У публічній бібліотеці почала роботу унікальна фотовиставка «Волинь і Німеччина. Мости з минулого в сучасність».
Ми приїхали з Житомира і привезли виставку про волинських німців, де і Житомирщина, і Коростенщина та інші райони є її частиною.
Свого часу Житомирщина входила до складу Волинської губернії, а з 1804 року Житомир став її центром, тому зміст виставки безпосередньо пов'язаний із нашими землями. На території Коростенщини було кілька німецьких поселень.
Я вам більше скажу, що на сьогоднішню виставку прийшли представники етнічної спільноти, які зі мною щойно спілкувалися. Наприклад, Анатолій Міллер, який носить прізвище, ще деякі особи, яких я так знаю візуально, але не знаю їхніх прізвищ. Тобто вони теж сьогодні присутні, їх є, не така велика кількість, але вона присутня.
Згадані персони, зокрема і сам спікер, нащадки німців, які кілька століть тому ризикнули і приїхали на територію сучасної України в пошуках кращого життя. Адже європейські землі були бідні, їх не вистачало, і тому тогочасні європейці потерпали від нестачі харчів. Російська імперія запросила поселенців до себе, розповів Володимир Піньковський.
Проводила такі агітаційні заходи, де надавала змогу німцям, жителям тієї імперії, Пруської, Німецької імперії, надавала змогу тут наділити землі, придбати землі, купити землі, робити вільне віросповідання, звільняло від воїнських повинностей, а також від частини податків, служби в армії і все таке інше.
Життя перших поселенців на території Волині не було простим.
Приїхавши сюди, вони тут облаштовувались, виходячи з того місця, куди вони наділились, ставили намети, копали землянки і засучив рукава, бралися осушувати, скажімо, розкорчовувати ті ділянки, засівати культурами, здобувати врожаї, будувати потім будинки, народжувати дітей і розпочинати отаке життя.
Це лише початок розповіді, факти та різні унікальні ілюстрації, які розміщені на стендах, результат багаторічної праці істориків і краєзнавців. Кожен стенд присвячений певній тематиці. Від найдавніших часів, наприклад, тут розповідається про давні контакти слов'ян та германців на території Волині, до сучасності, на цьому стенді про актуальні зв'язки між народами. Окремо про персоналії, життя в період Першої та Другої світових воєн, міграційні процеси, літературну творчість, церкви та релігії, архітектуру та багато чого іншого. За словами пана Піньковського, окрім пізнавальної функції, виставка несе ще одну.
То однією складовою це краще розуміння українців з європейцями і європейців з українцями. І Німеччина є одною з таких потужних і стратегічних спільнот держав. І тут ми показуємо зв'язок між Німеччиною історичною і Україною, що тут перебували німці, залишили там свої приміщення великі в вигляді там кірх, церков, якихось інших будинків. І що це зв'язок Не є тільки сьогоднішнім, а він був вчора та позавчора. З часом він перестав бути у зв'язку з радянською владою і певними наслідками Другої світової війни. І ми хотіли б наблизити один до одного і сказати, що ми тільки відновлюємо цей зв'язок, бо ми визначили свій стратегічний курс, це курс до євроспільноти, а Німеччина відіграє там очільну роль, і ми бачимо в допомозі України фінансовий, військовий та інший є одним з таких ключових гравців.
На відкритті виставки був присутній міський голова Коростеня Володимир Москаленко озвучив історичний факт по темі зв'язку з німцями саме Коростеня, а саме про відкриття на початку минулого століття ливарних майстерень людиною на прізвище Остерман.
Це були майстерні, і там був засновник, був німець. Ну, там офіційно я вже якби вже в 27-му році він став жовтневою кузнею, це коростенці знають, це завод дорожніх машин, завод союзного підпорядкування, великий завод по нашим міркам, більше 2000 працюючих, який багато побудував у нашому місті житла. Тому для нас це якби відома річ.
Сьогодні Коростень будує зв'язки з багатьма країнами Європи, зокрема із Німеччиною, наголосив Володимир Москаленко та подякував гостям за візит і таку пізнавальну виставку. До речі, вона буде діяти ще кілька тижнів, тому всі бажаючі можуть завітати до читальної зали бібліотеки та ознайомитись.